Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Проти закрепу Нормолакт.
Президент сьогодні зробив серйозну заявку про те, що єдність і соборність, вона ж стосується не лише українців всередині України, але й українців по всьому світу, і оголосив про те, що вносить до Верховної Ради законопроєкт про множинне громадянство. З цього почнемо розмову з моїм наступним гостем, міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Пане Дмитре, вітаю.
Добрий вечір.
Отож, президент сказав, що множинне громадянство – це тепер питання часу, він вносить законопроєкт. Чи не могли б ви пояснити детальніше, оскільки поки що тексту законопроєкту я не бачив, я думаю, мало хто його бачив, на кого буде він розрахований і що ми хочемо отримати в перспективі від цього множинного громадянства?
Ми хочемо, щоб скрізь, де є український громадянин, була Україна. Ми хочемо, щоб мільйони українців, які опинилися і історично, і зараз, за останні два роки за кордоном, мали можливість зберігати свій зв'язок з українською державою, зокрема і зберігаючи паспорт. Ми, безумовно, розуміємо, що хтось з них вирішить розпочати нове життя в новому суспільстві, але хочемо, щоб він не або вона не розривали свій зв'язок з Україною. Нарешті українська держава буде цінувати кожного українця і берегти зв'язок з ним, в якому б куточку світу він чи вона не знаходилися. І, безумовно, це стосуватиметься їхніх дітей, онуків. Тобто запроваджуємо безпечну, цивілізовану модель, коли е, соборність буде не лише в землях, але й в людях.
Звучить чудово, але чи є якісь деталі, оскільки є побоювання, що, наприклад, росіяни теж можуть захотіти скористатися такою прекрасною можливістю отримати українське громадянство?
Ви знаєте, ми дуже довго йшли до цього рішення і продумали все до найдрібніших деталей. І той е, документ, законопроект, який вніс президент, він дійсно є ключовим для е, запуску цього механізму, але щоб його запустити, вже є і інші е, законопроекти, які, утім, без президентського не працюють. І вони якраз містять гарантії того, щоб не було зловживання подвійним громадянством. Наприклад, ми однозначно виключаємо можливість подвійного множинного громадянства з громадянами країни-агресора і взагалі перелік країн, з якими дозволене множинне громадянство, він буде регламентуватися, чітко визначатися, тому ми будемо мати такі запобіжники. І запевняю, що ніяких ризиків щодо розмивання суверенітету через інститут міжнародного множинного громадянства немає.
Е, ну, в такому разі, я сподіваюся, є запобіжник е, стосовно того, що люди можуть зараз взяти громадянство, ну, в разі ухвалення цього законопроекту і закону, і він почне працювати, хоча це ще під питанням, е, люди не зможуть тоді сказати, що а тепер ми беремо ще одне громадянство і на підставі цього вимагаємо випустити нас з країни, хоча на час воєнного стану діє обмеження.
Ні, ці питання також врегульовані. Держ... Людина має свій обов'язок служіння і захисту батьківщини. Він передбачений Конституцією України. Все це теж регламентовано. І виконання військового обов'язку, і фінансові зобов'язання перед державою. Ми ж не вигадували велосипед. Є інститути множинного громадянства в багатьох країнах. Ми також виходимо з того, що Україна буде членом Європейського Союзу, де буде, зрештою, вільний рух, тому множинне громадянство з країнами Є С насамперед буде абсолютно природною відповіддю на нашу, наше членство в Європейському Союзі. І це вирішить в тому числі, знаєте, старі, частково надумані проблеми щодо отримання громадянами України громадянства інших країн Європейського Союзу. Зверніть увагу, до речі, що навіть от країна Німеччина, яка була доволі скептично налаштована щодо питання множинного громадянства, і та е, внесла зміни в своє законодавство і рухається в цей бік. Тому ми будемо діяти в рамках абсолютно нормальної, безпечної е, європейської моделі, е, яка сприятиме досягненню тієї цілі, яку я сказ... яку я позначив на початку. І це дуже важливо, тому що ми не повинні втратити громадян наших. Ми, більше того, в розвиток цієї концепції Міністерство закордонних справ розробляє глобальну нову політику щодо українців за кордоном. І ми будемо підходити до цього через таку концепцію української всесвітньої спільноти, де кожен громадянин України, де б він не знаходився, матиме зв'язок зі своєю країною і працюватиме, і робитиме свій внесок у її зміцнення.
Е, коли можна буде цю концепцію почитати, хоча б якийсь е, орієнтовний варіант?
Ми вже, да, ми вже маємо, маємо перший проєкт. Я вже презентував принцип, принцип засади цієї нової політики президенту України. Доопрацьовуємо і незабаром зможемо її публічно представити.
Пане міністре, останнє уточнююче запитання, тому що я бачив відгуки юристів стосовно цієї ідеї, і е, здебільшого вони хороші, тільки є одна заковика. У дев'ятнадцятому році президент уже подавав у Верховну Раду проект про подвійне громадянство, допущ... ну, припущення його в Україні, але тоді все після першого читання е, десь, наскільки я пригадую, заглохло на рівні Конституційного суду, оскільки четверта стаття Української Конституції невблаганно вказує, що в Україні існує єдине громадянство. Підстави набуття припинення громадянства України визначаються законом. Оця фраза «єдине громадянство», вона тоді стала на заваді. Зараз зрозуміло, що робити, бо оскільки ми не можемо вносити зміни в Конституцію в час воєнного стану, то ніби не можна говорити про множинне громадянство, якщо в Конституції вказано єдине.
Юристи дуже детально аналізували історію цього питання з появи цієї норми, і не можна читати цю норму Конституції у відриві від норми закону, власне, як сама Конституція говорить, що законом визначається. В законі про громадянство чітко написано, що е, під єдиним громадянством мається на увазі неможливість існування окремого громадянства окремих адміністративно-територіальних одиниць України. Тобто не може бути громадянина Криму, громадянина Полтавщини, громадянина Закарпаття і так далі, і тому подібне. Є одне всередині цілісне е, поняття громадянства України. Е, воно не те визначення, на яке ви послались, воно не стосується е, власне інституту множинного громадянства у контексті громадянства інших країн.
Зрозуміло, дякую за це уточнення.